Так, друзі, я сьогодні чуть не просрав всі зароблені гроші, які ми заробили з нуль гривень. Ви знаєте, в попередніх серії я продав непотрібні речі на тисячу триста гривень і на ці гроші купив айфон, який я перепродав, і пройшло три серії відео.
Тобто зараз четверта серія, а банк наш складає чотири тисячі триста гривень. І якщо ви не бачили ці серії, то рекомендую вам подивитися з першої серії, адже весь цей процес дуже сильно цікавий.
Ну і власне, сьогодні я чуть двічі не попався і, вибачте за слово, чуть не просрав всі свої гроші, а допомогла мені здібність все перевіряти.
Давайте все спочатку.
Я стараюся, як виходить в мене відос, заходити на олх і шукати круті речі, на яких є попит. Можна їх купити за дешево, а продати за дорого.
Крім айфонів, я більше нічого не бачу. Може, ви мені підкажете в коментарі, на що є зараз попит?
Взагалі я думав над ноутбуками, так як в нас вже є сума чотири тисячі триста гривень, це сто десять доларів, грубо кажучи. Ну ще поки був не впевнений, тому я дивився на айфони. Але так як в попередній серії ми купили не дуже успішно iPhone сім,
Я хотів сьогодні закріпити і купити новішу версію, тобто iPhone сім плюс.
Вже солідна бандура телефон, вже має дві камери і по розміру набагато більший за iPhone сім. Отже, я шукав ті телефони, мені напевно так лінь ще ніколи не було. Треба мені знайти людину, яка би то все шукала. <laughs> Ну та, я такий лінивий. Отже, поки зібрався, пройшло пару днів. Почав я шукати iPhone сім плюс. Ціни коливалися в порядку шість тисяч, п'ять тисяч гривень. Ну і де-не-де чотири тисячі, але то такі фігові телефони, без камери, одне желізо. А так як в нас зараз є лише чотири тисячі триста гривень, в фільтрах на олх я виставив цей максимальний поріг і мінімальний виставив дві тисячі гривень. В одного чоловіка я зразу замовив олх з доставкою, але він мене також проігнорив. Та що ж він? І наступна людина мене проігнорила.
Як ви поняли, що не ігнор, то все продали. І тут на олх я помітив дуже цікаву і потрібну річ, що ось прості люди, чий товар дійсно крутий. В них прям розкуповують зразу. І треба кожну годину, кожну хвилину дивитися в найновші товари. І тоді є шанс натрапити на якусь реально круту річ. А в нашому випадку це iPhone.
І я знайшов дуже чудову пропозицію iPhone сім Plus на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ну йо-моє, ну це просто космос, ну він не може коштувати менше, ніж шість тисяч гривень. Але мені тоді було все рівно, і я подумав, чувак норм продає. Добрий день, ви написали без торгу, я вас розумію, але давайте за три триста я би вас зараз купив. три п'ятсот і по рукам. Добре, скажіть ще, які мінуси цього телефона і в якому він стані. Все написано в описі. Крім ен еф сі і Touch ай ді все працює ідеально. Якщо так, то скиньте, як ви написали, до три п'ятсот, і я замовлю олх з доставкою. Ви є? Так, все працює, ок. Замовив. Сьогодні, якщо не встигну, то завтра зранку. Добре, тоді чекатиму. Сьогодні відправлю, бо тривога зранку була, закрита пошта була. Добре. Я відправив там на коробку, не звертайте увагу, взяв від старого телефона. І я пішов, як ні в чому не бувало, на нову пошту. Телефон вже там був, і я його розпакував. І тут сталося те, що я не очікував. Айфон був під iCloud.
Пояснюю для тих людей, хто не має айфони. Це, коротше, як включається телефон, і він вас просить підтвердити особу власника телефону. І якщо не розблокувати, ви ним не зможете користуватись.
І я собі такий думаю, йо-майо, то я на того регуля витратив десь плюс-мінус три дня свого часу. І ролики довго за цього виходять. І якщо би я не перевірив цей телефон, всі гроші, які ми заробили, пішли б в повітря.
Так чекайте, це ще не кінець, він мені після того написав.
Чому відмовились? А чому <laughs> Айфон заблокований, питання таке до вас. Скидання робив, телефон під мене прив'язаний, набрали б відв'язали. А потім і подзвонив, і мені каже, а чого ви мені не подзвонили? Я йому кажу, це ви, по-перше, мене мали попередити про це, а по-друге, зробити все так, щоб я нормально телефон перевірив. І тут він мені каже, давайте я вам скажу зараз емейл і пароль, а ви підете на нову пошту і вернетеся за цим айфоном. Я собі такий подумав, ну ладно, може е, я помилився, може той чувак реально забув про це. Я подзвонив на нову пошту і мені відповіли, ваша посилка вже на модерації і повернути її неможливо. Поняв, то я ж вам раз відправлю з даними. Добре, я ж як увійду з вашими даними, потім я зможу в свій iCloud зайти? Звичайно, iCloud там мій получається. І він мені прислав код розблокування iCloud і сам iCloud. Коротше, прийшла посилка, я пішов знов і тут почалося. Дані не підходять. Я йому пишу: неправильний Apple ай ді. І скидаю йому фотку. Має на неї починатися, а не на ви, як ви написали. І він, як ні в чому не бувало, пише: ну добре, відправляйте назад. Бля, я витратив на нього п'ять-шість днів і нічого не купив. А потім ви мені скажете, Роман, а чого так е, <laughs> роликів довго немає? А от такі, блін, як він, порять мені весь час.
Так що, друзі, вважайте, завжди перевіряйте вміст, перевіряйте цю техніку, а якщо не техніку, а, чи вона працює, чи в гарному стані, то, що вам прислали. Бо кажу, впарять вам люди якусь непотрібну річ, якщо б я би не перевірив цей iPhone, мені би просто впарили, я би потім опа, а він заблокований і все. Ось так і обманюють людей. Тому будьте, друзі, обережними. А я вам скажу ще, два роки назад я взагалі не перевіряв товари. Так що думайте.
Ну добре, все, починаємо спочатку, як то кажуть. Пройшло пару днів і якось мені попалося дуже круте оголошення. iPhone сім за дві тисячі дев'ятсот гривень. Стан ідеальний, все працює, є коробка від покупки і чек в компі на дванадцять тисяч гривень. Добрий день, замовив через олх доставку. Добрий день, забудь написати, що немає зарядки. Добре, давайте як є. Можна відмовити і гроші повернуться. За дві тисячі дев'ятсот тоді відправлю завтра.
Ось так, друзі, без всяких проблем я замовив iPhone. Що це відкрилося? У мене двері відкрилися самі.
За пару днів iPhone був вже на моїй локації нової пошти. Я пішов і ввійшов в свій iCloud, все добре, але була проблема, на цьому телефоні було лише п'ять відсотків, і в мене не було зарядки. І сталося те, що я не люблю, телефон виключився і я не перевірив його.
У мене був вибір лишити все і йти за зарядкою, але це мені би зайняло хвилин сорок, напевно, щоб туди і назад вернутися. І я такий махнув рукою, я перевірив iCloud, він все попрацює, він не заблокований, я махнув рукою, та ладно. Ви такого ніколи не робіть. Але мені, ну, мені пощастило все ж таки.
Прийшовши додому, я зрозумів, що опис відповідає дійсності і дійсно цей телефон був в ідеальному стані.
Що я здивований, це взагалі не сказати, що я здивований. Ми купили цей iPhone сім на тридцять два гігабайта за три тисячі гривень. В цьому телефоні все працює, от прям все. Touch ай ді, камера, все, от прям все працює, ми купили його за три тисячі гривень. І саме найкрутіше, що мене дуже сильно здивувало, мені дали цю коробочку.
І найголовніше, нам дали чек, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей телефон купили не за три тисячі гривень, за дванадцять тисяч гривень. Це просто шок.
Я сфоткав айфон, додав заголовок, опис. Довго думав над ціною, бо купили ми за три тисячі, а я поставив ціну чотири тисячі. І не прийшлось мені чекати, як мені написали. За три п'ятсот отдадите.
Друга людина пише.
Доброго дня, за скільки віддасте?
Не пройшло і години часу, як я цей телефон зараз е, зустрічаюся з покупцем, і е, він сказав, що купить мене за чотири тисячі. Зараз подивимося, чи він купить нас взагалі. Тому що, ну, не хочу говорити наперед. Давайте перше продамо. Але бачите, дивіться, як все по красоті. Кульочок, там коробка, там всі документи є до цього айфону. Коротше, друзяки, все чудово, все супер. Міг реально цей телефон продати за більшу суму грошей, я не знаю чого, але ви бачите, чотири тисячі гривень тут є. Все супер, все круто, за день, по суті, заробили тисячу гривень. Ну що, друзі, прийшов, поговорив, він провірив і каже: окей, давай, скільки скинеш? Кажу, ну блін, скину я сто гривень. Він каже, сто гривень так мало. І, коротше, дає мені п'ятсотками. Кидає, йде, йде, я такий рахую, рахую. чотири тисячі, кажу, але ж сто гривень. Та ладно, тих сто гривень, більше, менше. Бери. Я, друзі, отримав чотири тисячі гривень за цей телефон. Тобто ми сумарно заробили тисячу гривень. І це реально, друзі, круто, тому що загальний банк наш становить п'ять тисяч триста гривень. Це все, друзі, з нуль гривень. Помаленько, помаленько, але ми рухаємося, ми рухаємося вже до десять тисяч гривень. Там вже можна якісь кращі речі купити, друзі. Я купив вже реально крутий сьомий айфон. Спробую на наступний раз взагалі купити сьомий плюс або восьмий купити. Так ми дійдемо, може, до дванадцятого айфона. Потім купимо щось ще крутіше. Підкажіть мені в коментарі, напишіть, може мені взагалі купити там е, шості айфони за тисячу гривень, продати їх за дві тисячі і купити так, не знаю, п'ять штук чи сім штук. Бо в мене гроші є, капітал є. Надіюся, що ця серія була реально цікава. А це канал Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.